До Дня матері у Луцьку відбулася особлива подія – «Крила материнської молитви». Зустріч організувало об'єднання матерів та дружин захисників України. Тут зібралися мами і дружини загиблих воїнів з усієї області, щоб разом згадати найрідніших і підтримати одна одну.
Подарувати хвилинку радості мамам, які втратили своїх дітей, і дружинам, які втратили своїх чоловіків. Відчули трошки тепла від людей, які оточують їх, і що вони є не байдужі до їхнього горя, так само і до них. У мене також син загинув у дві тисячі п'ятнадцятому році, командир роти, офіцер. Він, <clears throat> у мене одна дитина, і я знаю горе, відчуваю горе кожної мами.
До теплої зустрічі мам та дружин полеглих героїв долучився фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», аби материнське зранене серце відчуло тепло.
Наш обов'язок бути поруч із ними, підставляти своє плече, давати свою руку підтримки, допомагати їм у їхньому житті долати ті труднощі, з якими вони стикаються. Саме тому фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підготував дуже символічні подарунки, які виготовлені бізнесом ветеранів, тих, хто розуміє, що таке війна, тим, тими, хто із цим стикається щодня. Це подарунки, виготовлені з душею. Вони, сподіваюся, зігріють їх трішки у цей день і допоможуть їм відчути, що вони не самі.